Косплей-фестиваль масштабом у 200 відвідувачів сьогодні, 21 січня, проходить тут, на стадіоні Чорноморець. Молодь Одеси не занепала духом і зібралася разом, щоб продемонструвати свої барвисті костюми і енергійні виступи.
Події відбувалися на другому поверсі у двох залах по черзі. Першим проходив благодійний фестиваль, а після обіду розпочався конкурс на найкраще косплей-дефіле. На ньому люди в костюмах танцювали або відігравали сценку свого персонажа перед публікою. Всього брало участь 10 людей, призових було 3 місця. Перемогу забрав дует, що косплеїв персонажів зі всесвіту Відьмака Геральта та Цирі. За перше місце косплеєри отримали лінзи та катану.
Ravaging the rivers, scorching the shores, fires in the night, the torches of war. Wake the wolf, wake the white wolf. Wake the wolf, wake the white wolf.
Опісля усі бажаючі переходили до сусіднього залу. Вхід туди був по білетах, які треба було придбати заздалегідь. Одеська молодь, не дивлячись на війну, намагається отримувати максимум позитивних емоцій від своїх уподобань, влаштовуючи такого роду заходи. І також не без користі для своєї країни. За словами організаторів, частина прибутку йде на підтримку ЗСУ. О 16:00 почалась наступна частина програми. Проходили косплей-дефіле поза конкурсом. Виступало близько 20 людей. Після виступів відбулися інші розваги. Random Dance, де організатори включали випадковий трек і людина на сцені мала станцювати. Гра «Вгадай опенінг», в якій організатори включали випадково початковий трек із будь-якого аніме-серіалу і учасники мали вгадати назву. Окрім всього, у залі були розставлені столи для настільних ігор, а також стенди магазинів. Продавці виставляли міні-стійки та могли запропонувати мерч по іграх та аніме, різнокольорові перуки, браслети, костюми та багато чого іншого.
Таким чином, школярі та студенти Одеси під час зимових канікул знаходять спільні інтереси та не забувають про допомогу нашим військовим. Слава Україні!